В залі присутні двадцять два депутата сорока двох обраних. Два депутата, ви знаєте, що у нас зложили повноваження і два відсутні з початку повномасштабного вторгнення. Тобто більшість у нас є. У кого будуть які пропозиції? Дякую. Хто за дану пропозицію, прошу визначатися. За двадцять два, рішення прийнято одноголосно. Дякую. сорок четверта сесія Броварської районної ради восьмого скликання оголошується відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Шановні депутати, шановні присутні, я хотів би, щоб ми всі разом вшанували пам'ять всіх загиблих воїнів і також представників цивільного населення нашого народу, наших українців, хто поліг у цій війні. Оголошується хвилина мовчання.
Прошу сідати. Шановні депутати, в залі зареєстровано двадцять три, Маркович зареєструється, депутати сорока двох обраних. Я прошу визначатись по порядку денному. Всі питання денного були обговорені на наших спільних засіданнях комісій і на президії районної ради. Доповнень, зауважень не було. Тобто голосуємо зараз за порядок денний. За двадцять три рішення прийнято одноголосно, дякую. Тепер я пропоную затвердити наш регламент, а саме для доповіді п'ять хвилин, для, для виступу три хвилини і для репліки одна хвилина. Визначаємося. За двадцять три рішення прийнято одноголосно, дякую. Шановні депутати, на нашій сесії присутні Дорошенко Олексій Олександрович, перший заступник голови Р Д А, Р В А, начальники відділу Р Д А, а також наш обласний депутат Сапожко Марина. Я, я хотів би також привітати нашого колегу Герасименко В'ячеслава Володимировича з його днем народження. Вибачте, що без квітів, без віскі, але вітаємо тут. Так, і перед тим, як ми перейдемо до розгляду порядку денного нашого пленарного засідання, я хотів би попросити Марі, Марину Сапожко, як обласного депутата, з як, яка була ініціатором подачі певних людей на відзнаки від обласної ради, виконати почесну місію. Будь ласка.
З задоволенням. Доброго дня, шановна президія, шановні депутати, шановні присутні. Мені приємно сьогодні вручити цю маленьку нагороду тим людям, які насправді сьогодні віддано служать нашій країні та нашому народу. Від виконуючого обов'язки Голови Київської обласної ради Добрянського Ярослава Вікторовича та від себе особисто я хочу подякувати вам за вашу працю. І від всієї громади та від всієї Київської області низький вам уклін за те, що ви залишаєтесь в нашій країні і служите своєму народу. Дякую.
Так, будь ласка.
Е, Осьмаку Миколі Миколайовичу. Вітаю вас. Дякуємо вам.
Я, якщо можна, буду трошки розказувати е, про людей, е, які... Е, куди ти е, пішов? Микола Осьмак, після деокупації, де під, під час окупації, на жаль, Велика Димерська центр Т Г попало під окупацію. Ви знаєте, скільки було загиблих, ви знаєте, скільки було поранених, скільки і скільки було просто безвісти зниклих. Спільно із працівниками Миколи Осьмака з Великодимерської громади було винесено понад дев'яносто три тіла загиблих. Це без орків. Так що, Коля, від себе особисто я дякую за твою роботу, за той труд і ночі, і днем, який ти тоді робив. Дякую.
Так, подяка Карпенко Наталії Миколаївні, старості Плосківського старостинського округу виконавчого комітету Великодимерської селищної ради. Дякую. Так, Іваненко, Іваненко Тетяну Вікторівну, начальника управління культури, молоді та спорту Великодимерської селищної ради.
Я тут не при чому, це все обласна рада.
Так, почесна грамота Нехаєва Дмитра Вікторовича, начальника п'ятого територіального управління Головного управління Д С Н С України в Київській області. Вам взагалі дуже дякуємо за ваш труд і за те, що ви завжди дуже швидко знаходитесь там, де потрібна допомога для людей. Дякую.
Вам дякую за підтримку.
Дякуємо.
Служу народу України.
Ми постійно відчуваємо підтримку нашого депутатського корпусу, громади. Це постійно і в минулому році, коли були пожежі в екосистемах, завдяки депутатському корпусу і підтримки і ми подолали це. Плюс, коли йдуть обстріли ворожі, теж ми бачимо, як спільно з нами працюють служби, також депутатський корпус. Большая дяка громаді, подяка.
Дякуємо вам.
Добавити більше нічого, я просто, ви знаєте, що кожну ніч ідуть обстріли, кожну ніч ідуть е, нальоти ворожої авіації, ворожих ракет, ворожих шахедів. Е, дай Бог, щоб на всі служби так оперативно працювали, як ви. А зараз ще такий період, що і трави, піраті, як піромани, да?
Да, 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 є. Ну, є і вороги, теж підпалили, да.
Піромани підпалюють, так що роботи у вас хватає. Марина, я вам дуже вдячний за те, що ви знайшли час.
Дякую вам.
До побачення.
Всього найкращого.
Будете...
До побачення.
До побачення. Ну що, до порядку денного, до роботи. Питання перше. Звіт про виконання плану роботи районної ради за двадцять четвертий рік. Доповідає заступник голови районної ради Шульга Валентина Євгенівна. Шановні депутати, давайте так, оскільки була оголошена тривога і вона може повторитися, ми проведемо наше засідання в турборежимі. І давайте так, не буде заперечень, якщо ми не будемо перериватися під час оголошення тривоги. Дякую. Тоді е, хочу від себе наголосити, що доповідь е, заступника Валентини Євгенівни Шульги була заслухана на всіх комісіях і на президії районної ради. Будуть е, побажання, щоб заслухати її тут? Ні? Тоді е, Хаменушко Роман.
Питання було розглянуто, висновок позитивний, рекомендуємо винести на розгляд та затвердження сесії.
Дякую. Запитань доповнень не буде? Тоді визначаємось. Тетяна Анатоліївна. двадцять два, не голосував один, рішення прийнято більшістю голосів. Дякую. Наступне питання. Звіт про виконання районної програми соціально-економічного, культурного і духовного розвитку за двадцять четвертий рік. Якун Валентина Сергіївна дуже докладно на всіх спільних засіданнях доповідала, запитання до неї були. Як я вже говорив на засіданні нашої президії, слава Богу, що у нас є певний прогрес у надходженні до бюджету, побачимо, як воно буде надалі, так? З бюджетом. Чи він залишиться місце... у місцевих громадах, ну то таке. Хто за те, щоб дане питання ви... Була пропозиція винести питання на розгляд сесії, давайте визначатись тоді.
За двадцять два, не голосував один, рішення прийнято більшістю голосів. Питання третє. Про затвердження районної програми соціально-економічного, культурного і духовного розвитку на двадцять п'ятий рік. Доповідає начальник відділу економічного агропромис-, економічного агропромислового розвитку території, транспорту та зв'язку Броварської Р Д А Яксун Валентина Сергіївна. Те ж саме. Дуже докладно була доповідь складена і схвалена на комісіях, на президії. Голосуємо? Дякую. Голосуємо. За двадцять два. Е, рішення прийнято більшістю голосів. Дякую. Наступне питання. Про хід виконання районної державної адміністрації повноважень, делегованих районною, районною радою з питань видачі замовникам відповідно до законодавства містобудівних умов і обмежень на забудову земельних ділянок, е, розташованих на територіях територіальних громад, в яких не утворені повноваження органів містобудування та архітектури. Питання були розглянуті. Будь ласка, Олександр.
Питання було розглянуте на е, засіданні спільної комісії і <clears throat> на президії. Було підтримано це, це рішення і пропоновано сесії також підтримати це рішення.
Дякую. Визначаємось.
Нажимав, іначе язик, якщо можна, тому що
Давайте переголосуємо.
От туди нажимайте, бо я теж пролітав, на явно нажимав.
нажимав. А це, це і в мене нажимав, іначе не включилося.
Визначаємось, так? Голосуємо. А, за та ж проти, хто? Сіверська.
Це, це випадково.
А?
Випадково. І ще раз.
Ви заявіть, щоб всі почули, а то мало хто почув.
Проголосувала випадково.
Да, переголосуємо. За двадцять два рішення прийнято більшістю голосів. Дякую. Е, так, питання п'яте про внесення змін до рішення сесії районної ради від п'ятнадцятого грудня дві тисячі двадцять другого року про затвердження списку присяжних Броварського міськрайонного суду е, Київської області. Валентина Володимирівна, щоб
Е, Шановні колеги, е, Луценко Ігор Вікторович написав заяву про складання повноважень присяжного, і замість нього пропонується е, ввести Рого- Роговенка Володимира Миколайовича. Є подання судової військової адміністрації.
зауваження запитання? Визначаємось.
За двадцять два рішення прийнято більшістю голосів. Дякую. Скажеш, підбив, хай хоч вирвать тут.
А он лежить.
Про внесення змін до програми висвітлення діяльності Броварської районної державної адміністрації та Броварської районної ради в засобах масової інформації та інформування населення Броварщини на двадцять четвертий — двадцять п'ятий роки. А, спільна комісія була... Ой, Андрій, ви вели цю комісію? Да. Було схвалено про винесення її на розгляд сесії. Визначаємось. Так. Ну, в принципі, за двадцять два рішення прийнято більшістю голосів. У різному. Я хочу наголосити на тому, що подайте, будь ласка, декларації, тому що заходили е, за підтримки, як, за супроводом У С Р і Д С Р. Повідомили з НАЗК, що не всі ми подали е, декларації. Якщо це, Олексій, там у тебе є певні... Да, ти там теж. А, так. Ні, ні, ні.
Може.
По тобі питань немає, бо ти військовий, я остальним кажу.
Ні, ні, я подав декларації там двадцять перший, двадцять другий, двадцять третій і двадцять четвертий роки. В мене всі подані декларації.
А, все, а що пройшло? А приходив на...
Якщо зайти на, зайти на сайт е, НАЗК, там всі декларації подані.
Свята, розберіться, это, дайте відповідь тоді по йому. Він же теж помилився. Да, все нормально, да? Дякую, тоді нагадую, по деклараціям не забудьте подати.
До першого квітня, в чому питання?
А? До першого квітня.
Ще десять днів, ще можна два рази написати.
Да, особливо як викидає.
Три навіть.
Щось як не проходить там. Будуть зауваження, доповнення? Е, ні? Тоді е, хочу оголосити, що порядок денний нашої е, сорок четвертої сесії восьмого скликання Броварської районної ради е, вичерпано. Сесію оголошую закритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим
Всім дякую. Дякую, що знайшли час прибути на сесію. До зустрічі.